Показую вам ось цих милих тваринок. Тут у нас і песики, і котики будуть дуже маленькі. Це у нас ідуть вінтажні колекційні різні тваринки 90-х, 2000-х років. Тут цілі колекції їх, як ви бачили на фото, будуть по видам. Є й більші, і менші. Ціла колекція порід собачок, ціла колекція далматинців, ось такі качечки, вінтажна лялечка. Також десь тут є у нас вінтажна малесенька Шопкінс колекційна, такий красивий метелик, хом'ячок, колекція ведмедиків. Ось такі лялечки і ось ця маленька Шопкінс колекційна також. Це все буде на оновленні. Скунс у нас гумовий, такий діснеївський віслючок, котик, такі котики в різних позах, і коники, і зайчики, всього дуже-дуже багато.